Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні буду готувати. Я готую кожного дня, але чомусь мало знімаю, тому що готую одне те саме, яке вже в мене є на каналі. Або буває, просто навіть не вистачає часу, щоб все зняти, і тому що воно все затягується. Ну, довше ти готуєш, як ти знімаєш щось. І я вже прибрала в хаті, все в мене вже там чистота, порядок. Я зараз буду готувати. Я знайшла такий класний рецепт і хочу трошки наготувати на вечерю. Таку смачну, класну вечерю зробити. Да, Яків? Кажи всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> Наш Яків зі мною вдома. Що то ти? Обережно. Що ти почепив? Мамину приколку, да? Що то таке прическа? А де Єфрем?
В комнаті нашій.
Да. Ну що, приступаємо і відразу, можливо, комусь я підкину ідею, що готувати. Дівчата, вертаю свою рубрику, то наварила їсти, тому що я за собою бачу, що я почала, м'яко кажучи, лінуватися знімати. Чому? Я не знаю навіть чому. Тому приступаємо. Ну що, приступаємо. Я вирішила зробити дуже такий класний рецепт, знайшла млинчики з м'ясом, але вони таким цікавим способом зібрані. Побачите, мені дуже сподобалося. І для цього я взяла яйця, трошки солі, трошки цукру. Все гарно добре збити руками. Можна і міксером навіть трошки, так буде швидше. Потім додати олію, борошно, молоко і стакан кип'ятку води. Більш детальний рецепт я залишу під відео і <clears throat> ссылку на цей рецепт, який я знайшла на каналі, все просто. Він мені дуже сподобався тим, що там дуже коротенькі відео і класні рецепти такі, що з таких інгредієнтів, які є вдома. Мені це подобається швидко, нічого лишнього. Тому, дівчата, рекомендую, переходьте, подивіться за більш детальним рецептом. Далі я все замішала тісто і залишила відпочивати, і зараз буду робити начинку. Для цього мені потрібно обсмажити цибулину. Можете цілу, можете половинку. Я взяла половинку, тому що я не дуже по цибулі, але мені в цьому вона сподобалась, я її добре обсмажила. Додала фарш, посолити, поперчити Гарно, ретельно обсмажити і накрити кришкою, щоб воно смажилось до кінця, там тушкувалось, так як воно буде м'який, соковитий фарш. Далі я ще додаю трішки вершкового масла. Він виходить так ще набагато соковитішим і смачним. Це все по рецепту. Мені дуже-дуже сподобався цей рецепт. І я приступаю до наших млинчиків смажити. Мені дуже сподобались вони тим, що вони не рвуться, легко перевертаються. Дуже, дуже гарне до роботи тісто таке замішане, всі пропорції прораховані, і це супер. І буває, не вистачає стільки молока, щоб насмажити там, а тут йде ще з водою, і супер. Тому, дівчатка, рекомендую, переходьте на канал і заглядуйте, подивіться, які різні рецепти. Далі я вирішила ще зварити супчику на вечерю. Думала одне, а походу вирішила друге. Я вже поставила картоплю, щоб вона варилася. Фарш я вже переложую в миску, тому що мені потрібна ця сковорідка. Я дивлюсь за собою і розумію, що так можуть жінки <laughs> робити стільки справ. Ось вам Єфремчик вітання передає, <laughs> він же в нас дорослий. Мене смажаться млинчики, і я тим часом нарізаю м'яско, і тим часом вариться супчик. Тому <laughs> це просто супер, що можеш всі речі робити одночасно. Мені допомагає озвучувати синулька. Як же ж без нього? М'ясо, куряче філе, я посолила, поперчила, додала свої улюблені приправи, які ви любите, і гарно їх обсмажить, це м'ясо. І вже коли буде картопля готова, додати туди картоплю, я кинула ще цибулинку, і потім вже вона покипіло трохи, я ще додала моркви, натерла. В суп я буду додавати крем-чіз, Філадельфія або крем-чіз, як бажаєте. Ось це я беру пачку крем-чізу, можна й менше, на ваш смак. І я додаю до м'яса, вже воно в мене готове, на сковорідці крем-чіз добре розтає, він стає таким м'яким, однорідним з м'яском. І тоді, уже, як в мене готова картопля, я додаю до нашого супчику.
І даю ще трішечки покипіти. Ну що, я вже починаю робити, дивіться, який в мене вийшов уже один. Дуже гарненький, мені сподобалося. Я спробувала на пробу, дуже смачно. Хочу сказати, мене просто немає сиру косички. Так зручно їм обв'язувати зверху. Я додумалася окропчиком. Зараз вже покажу, як зроблю. Просто сюди наложуєш фарш ось цей, так збираєш і зав'язуєш. Ну ось, подивіться на ось цю красу. Просто мені так вони сподобались, так гарно виглядає. Я навіть скажу, що і з окропчиком теж дуже симпатично. Якраз так зелененьке. І, дівчата, налисники виходять, оці млинчики дуже класні, не рвуться, легко їх перевертати. Дуже смачні, тому рекомендую перейти на ту сторіночку, там дійсно дуже класні є рецепти. Швидко, просто і з того всього, що в тебе є вдома. Це мені подобається, не якісь там незаморські інгредієнти. Тому так, будемо смакувати зараз. Красота. Я вже, напевно, собі на день народження їх приготую. Ось така в нас вечеря, супчик. Я ще покришила сюди укропчик. Дуже смачний теж. Я це мішала, хочу показати вам. Ну що, подивіться, ось така вечеря вийшла, такий супчик. Він виходить дуже класний, смачний. Мені сподобався. Я їла в подружки і я собі приготувала його такий. І подивіться, я вже вам показувала, але ще раз. Красота і смакота. Ну що, я всім дуже дякую за перегляди, всім бажаю гарного та мирного дня і рекомендую ще раз перейти на сторіночку, де ви знайдете багато простих і легких рецептів. Всім пока-пока!